Свято для всіх школярів, вчителів і батьків. В українських школах пролунав останній дзвоник. Сьогоднішня лінійка стала останньою для понад двохсот п'ятдесяти тисяч випускників. Втім, свято стало винятково зворушливим не тільки для самих школярів.
Тому що такі діти креативні, мудрі, цілеспрямовані.
І сьогодні в креативі школярі себе не стримували. Ось такий сучасний випускний вальс. А на традиційних повітряних кульках, що їх випустили, випускають зазвичай в небо, вже другий рік з'являються особливі побажання.
Кохання і миру. Звичайно, і миру в нашій країні.
Майбутні абітурієнти вже встигли скласти частину З Н О, яке цього року відзначили скандалом. Серед завдань з історії України виявились питання про статус так званих Д Н Р, Л Н Р, хоча їх не було ані в підручниках, ані в підготовчих тестах. А молодшим школярам цей рік запам'ятався нестачею підручників. Надто зачепило учнів четвертих і сьомих класів. До сьогоднішнього останнього дзвоника посібника так і не з'явилися.